Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. За останні пару днів буквально з цим резервом дуже багато новин. І фото там з'явилось, і цей став Резерв Плюс у нас єдиним військово-обліковим документом. Про це окремо зняв відео, залишу посилання тут, подивіться. І от був там форум якийсь, і Міноборони презентувала, що в Резерв Плюс в нас з'явиться можливість отримати попередження про відправлення повістки. Ну і деяка ще там є інформація, тому зараз подивимося, що там Міноборони презентувала, що там буде, що буде відбуватись з цим резервом. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, там багато корисної, цікавої для вас інформації, щоб її не пропускати, підписуйтесь. І так, новина. Ну от я знайшов її на сайті Т С Н, залишаю джерело, звісно, як посилання. У Резерв Плюс з'явиться можливість отримувати попередження про відправлення повістки. Дадуть сповіщення про повістку. В застосунку з'явиться опція отримувати попередження про відправлення повістки та штрафи. Міноборони анонсувала новий функціонал. Уже найближчим часом у ньому з'явиться можливість добровільно увімкнути сповіщення про те, що людині надсилається повістка, або повідомлення про адміністративні порушення правил військового обліку. Добровільно, знову ж таки, звертаємо увагу. Про це повідомили в Міноборони. У відомстві наголошують, що це не буде юридично значущим оповіщенням, а лише інформуванням на вимогу користувачів. Людина зможе сама поставити відповідну галочку, якщо хоче отримувати такі повідомлення. Мається на увазі юридично значущим оповіщенням, це як е, належне вручення повістки. По постанові Кабміна п'ятсот шістдесят, там є окремий порядок, розбирав його вже декілька разів. Якщо знайду це відео, закріплю тут, подивитись, або там по пошуку просто подивіться на моєму каналі, яким чином вважається повістка належним чином вручена. У нас є там декілька варіантів. І от в нас Міноборони каже, що це не про це. Це просто як додаткова функція, і вона не буде врахована як юридично значуща. Далі, зокрема, найближчим часом у застосунку з'явиться функція, яка за бажанням користувача дозволятиме увімкнути сповіщення про те, що, наприклад, вам надсилається повістка або повідомлення про адміністративне правопорушення у разі порушення правил військового обліку. Таке сповіщення не буде офіційним врученням повістки, це лише інформування. Цю функцію вирішили додати на прохання користувачів. Цікаво, не чув такі прохання, але я ж не за всім встигаю стежити, тому, напевно, хтось просив. Офіційне вручення, це була пряма мова, до речі, офіційне вручення повісток і надалі здійснюватиметься відповідно до чинного законодавства, тобто тут нічого не змінюється. Також надалі можна буде ставити на військовий облік через Резерв Плюс, зокрема автоматично для молодих людей, які досягають відповідного віку. Додаток отримає вдосконалений функціонал розділу вакансій. Система рекомендуватиме спеціальності відповідно до ваших навичок і пропонуватиме доповнювати інформацію про себе, щоб служба в майбутньому була релевантнішою до ваших умінь. Для цього будуть впроваджені елементи штучного інтелекту. Отак от. Що ще зміниться в Резерв Плюс? Також у застосунку розшириться інформування про права та обов'язки військовозобов'язаних, подібно до того, як це працює в застосунку Дія. Окрім цього, будуть удосконалені процеси в резерві в реєстрі військовозобов'язаних на бекенді, автоматизують фіксацію порушень і визначення наслідків у разі недотримання правил обліку. За інформацією відомства, найближчим часом у застосунку також планують можливість стати на військовий облік в Резерв Плюс автоматично або за бажанням користувача. Оце цікаво, до речі, тому що деякі все ж таки залишаються не на обліку. Хоча там була постанова в вересні в нас дві тисячі двадцять п'ятого року, яка зазначала, що всі вісімнадцять шістдесят тепер будуть на обліку автоматично, ті, хто навіть не стояв після тої експериментальної постанови дев'ятсот тридцять два. Але залишаються люди не на обліку, звертаються до мене з такими питаннями. Ну і в більшості це ті, хто за кордоном і не можуть отримати паспорт у зв'язку з цим. Рекомендації вакансій відповідно до навичок військовозобов'язаних, доповнення особистої інформації про навички для формування релевантних посад під час служби, використання елементів штучного інтелекту для підбору вакансій, сповіщення про права та обов'язки військовозобов'язаних подібно до функцій застосунку Дія. Штрафи, автоматизація процесів від двадцять шостого року. Міноборони повідомили, що від двадцять шостого року порушники військового обліку зможуть отримувати електронні повідомлення про нарахування штрафів. Це дозволить мінімізувати випадки, коли громадяни навіть не знали про адмінпокарання. Система реєстру також буде вдосконалена. Частина процесів автоматизують, щоб розвантажити Т Ц К від зайвої бюрократії. Очікується, що співробітники працюватимуть за даними та аналітичними панелями, а не вручну опрацьовуватимуть усі етапи. дві тисячі двадцять шостого року вже почнуть надходити сповіщення про наявність штрафів, щоб уникнути ситуації, коли люди лише постфактум дізнавалися про них, наприклад, через блокування карток. Наразі лише невеликий відсоток таких справ доходить до виконавчої служби, тому система буде вдосконалена для більшої справедливості, зазначає міністерство. Ну, я так розумію, так буде працювати, як в Дії наразі воно приходить. Єдиний військово-обліковий документ. Уряд вже цього тижня унормує єдину форму військово-облікового документа. Про це я окремо на початку відео казав і вже розібрав це у відео. Розібрав поки що те, що є відомо, тому що в постанову чотирнадцять вісімдесят сім і п'ятсот п'ятдесят дев'ять були внесені зміни, але ще не оприлюднені. Чекаємо їх, але там основна інформація вже є. Залишав посилання на відео, обов'язково подивіться, що тепер у нас буде єдиний електронний військово-обліковий документ без різних паперових. Ну, отак от було повідомлено міністерством.
Добре, менше з тим, кому буде корисна ця функція. Не знаю, хто буде її користуватись, хто буде ці галочки ставити, це вже там самі визначайтесь, тому що як тільки я кажу про Резерв Плюс, всі мені пишуть, що він не є обов'язковим. В цьому плані нічого не змінилось. Поки що таких змін я не бачу. Він не є обов'язковим для встановлення собі. Не може держава нас заставити купити вас смартфон і встановити Резерв Плюс. Може запропонувати. Тому навіть таке мені не пишіть, я не займаюся цією пропагандою. Просто надаю вам інформацію, комусь вона корисна може бути, хтось нею поділиться, тому що багато хто собі встановив Резерв Плюс і користується відсрочками через Резерв Плюс, там вже їх дванадцять, якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день і будуть ще більше. Тому кому-то це буде потрібно. А на рахунок фотографій, ну, знову ж таки, у когось вони підтягнулись, у когось десь, ну, на сьогоднішній день ще фото немає або зникло взагалі, тому воно поки що так не працює. Подивимося, що буде з цими галочками і як ця інформація буде використовуватись під час оскарження тих же штрафів. Дуже цікаво мені подивитися, як судова практика буде її враховувати чи не буде враховувати на рахунок належного оповіщення. Як зазначає Міноборони, що це не юридична значуща подія, але все може бути. По цій темі все. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, звісно, приходьте за посиланням на наступні відео. Тут вони зазвичай з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.